І так, всім привіт! Сьогодні до нас вернулося знову тепло. Після дощику так гарно, тільки мокро. Тому ми сьогодні працювали у теплиці. Почистили повністю теплицю, але не встигли винести. Зараз покажу. Ось так тепер виглядає наша полуничка почищена. Ось, все чистенько, все гарне. Завтра повиносимо і буду робити тут обробки. Да, ще попідсаджуємо там, де є випади. Випадів небагато, але вони подекуди є. Не то, що випади, ми просто удалили ті, які, ну, такі із високою посадкою, що вони, ну, не перезимують. А ті, які держаться ось гарно, ті залишаються. Також повиламувала рожочки лишні, по 3, по 4 рожка залишила. Звичайно, там, де підсаджували, там по одному рожочку. Ось, бачите, як бачите, це ми вусиками підсаджували. Ось, то там, звичайно, один. Але він, я думаю, ще поділиться. Нарізали ось ми стільки вусів. Ось, тому робота в мене є далі. Вусами не обрізали, не підчищали, різали ну, повністю із плетями з оцими, а потім будемо, сидячи, обрізати, тому що обрізати тут, чистить, це дуже довго. А так ми ось удвох за день ми повністю почистили тепличку. І окремо обрізали вуса, покидали в мішок, і окремо листя, як бачите. Залишилось мені чистити вже зовсім небагато полуниці. На вулиці вже буду підчищати менше, обрізатиму листочка. Буду обрізати тільки поганий листочок. Ну, тут ми теж саме робили. Ми тільки поганий листочок удаляли, той, що вже віджив.
А це ще працює на полуничку, ще получає питання із цього листочка, тому, звичайно, ми залишаємо листочок. На вулиці будемо теж так обрізати вуса у мішки, а потім вже будемо висаджувати. Ті, що обрізані вуса у мішках, вже можна сісти у теплиці, у розсаднику, сісти і пообрізати, вже сидячи, набагато легше, ніж тут, звичайно. Складаємо ми їх в отакі мішки. Залишу їх на вулиці. На вулиці у нас прохолодно, тому буде на вулиці. Якщо завтра буде тепло, то поставлю десь в тіньочок. І буде в тіні чекати, поки я їх обріжу і будемо висаджувати. Будемо висаджувати у касетку, стаканчики. І, звичайно, ну, стаканчики, мабуть, я не буду її висаджувати, тому що в мене там у теплиці в отій, там в мене руки грязні, бо <laughs> обрізали полуничку. Там дуже багато стаканів на Альбі поставлено. Тому буду ставити у касетку. Ось у мене стоїть уже на вулиці клері. На вулиці стоїть, так хотіла швидко сказати, Омі. Омі. Ось така. Вже хороша, вже можна висаджувати. Ось ми приготували. Під розсаду буду ставити тут касетку. Буду ставити на укорінення. Тому в мене додається тут місце. Перед цим я оброблю всі стіни дезінфектором, тим, що я показувала, йодоцидом. Ось у мене вже лізе плівка, тому треба наверх, мабуть, кинути ще одну плівку. Вона не перезимує. Вона вся покоцана. Ну, тут же вона видержала град, то, можливо, це і град побив трішки. То скажу чоловікові, що ще один є сюрприз. Треба накривати ще зверху плівкою. Не знаю, чи будемо цю знімати, а натягувати нову. Ну, вона не витримає. Я думаю, що вона не витримає ще один рік.
Та й не треба ж мені такі дирки тут. Ось, бачите. Ці дирки не заклеїш, їх дуже багато. Дуже багато. Це коли у нас був град, ті в мене теплиці видержали, а тут плівка вже старувата, то і не витримала. Хоча чоловік воно позаклеював, але це не допоможе. Сьогодні дивилася прогноз погоди, то обіцяють ще тепло, і тепло ще і у листопаді, то я ще буду продовжувати висаджувати маточники. Зараз на розсаду взагалі саме краще висаджувати полуничку. От саме в такий час. Чому? Тому що полуничка, яка висаджена уже у листопаді, у жовтні-листопаді, вона вже не дасть великий урожай, звичайно. Буде сигналочка, буде якийсь один цвітонос. Ну, смотря, звичайно, яка розсада. Якщо рожок товстий, то буде більше. Якщо менший рожок, то значить буде, звичайно, ягоди менше. Ну, стаканна розсада, звичайно, стаканна може висаджуватися і пізніше, тому що я висаджувала у листопаді місяці вже після того, як випав сніг. Потім він розтанув, і я отримала від Людмили Кунець розсаду в стаканах, і в мене була ягідка. Ось ми почали висаджувати тут біля теплиці, де ми заслали дві полоси агроволокна. Почали висаджувати Маршал, тому що він у мене завжди він у мене був на землі. А Маршал така дуже м'яка ягідка, що її неможливо, коли от піде дощ, от, ну, завжди, як кажуть, як закон подлості, як тільки починає стигнути полуничка, то йдуть непрохані дощі. А це така полуниця, що її треба тільки на мульчі вирощувати, тому що вона дуже м'яка. Вона смачна, дуже смачна. Це дуже старий сорт Маршал. Вона така довгенька і дуже смачна. Це в мене була як невідома номер 1. І вже нарешті я вияснила, подивилася у Дмитра Солов'я на каналі. І він показував свій Маршал, і я впізнала свою полуничку.
І по листу, і по ягоді, і по характеристики все сходиться. Тому я впевнена на всі 100, що це в мене Маршал. Хоча я її колись і виписувала, але мені прислали вмісто Маршала Мальвіну. <laughs> Так що от так. Дуже гарно в нас зараз на вулиці. І легко дихається, дуже така погодка гарна. Дощик гарно промочив землю. У мене навіть отам, де в садочку я, он там садочок у мене, де в мене була малинка, я її прибрала. Отам. І пам'ятаєте, мені вислали жито. От уже жито вилазить. Тому що пішов дощик, хоча я ж поливала, я постійно її його поливала. У мене та полівалка не виключалася, я її тільки переставляла. Виключалась тільки на ніч. То вже вилазить і жито. Дякую вам велике, що вислали мені жита. Ви, якщо захочете полуничку якусь, я вам вишлю безкоштовно, хочете навесні, коли захочете. Так, я вмію бути вдячною. <laughs> Так. Ну і взагалі, от зараз дуже хорошо приймається все, абсолютно все, що б не посадив. Зараз можна саджати чубуки смородини, чубуки винограду. Ну, практично все можна зараз садити, тому що вологи хватає, на вулиці тепло. Я дивилася ще до кінця, ну, на тиждень погоду, то погода доволі комфортна для такої пори року, дуже комфортна. Тож, саджаємо, і все в нас обов'язково вдасться. Завтра будемо продовжувати висадку, бо скоро вже зима, і мені треба висадитися, щоб на слідуючий рік була у мене розсада. Зараз я в основному, звичайно, насаджую маточники для того, щоб була розсадка. Тут я теж буду насаджувати маточник, але я заслала агроволокном, тому що я замучилася полоть його. Краще я сюди поставлю Різану касетку, стаканчики на рівній поверхні, воно дуже гарно буде стояти. Можна навіть у ящиках ставити стаканчики. І дуже мені буде зручно тут поливати, тому що у мене тут буде чималенько сортів посаджено. Буду висаджувати хоча б по рядочку усіх сортів, щоб так оновлювалася полуничка. Так що на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна обов'язково. До побачення.